Я зараз показую демонстраційний варіант, який виклали Міністерство освіти для того, щоб учні могли побачити складність завдань, побачити, які саме завдання будуть, скільки всього їх буде. НМТ – це в основному перевірка знань, тому це просто як набивання руки.
Одинадцятикласник Олександр Петриченко показує свій електронний кабінет, через який зареєструвався на участь у цьогорічному національному мультипредметному тесті.
Зазвичай у нашій школі ми допомагаємо дітям зареєструватися, і якщо випускники виявили бажання, то вчитель інформатики у визначений час допомагав учням, показував, яким чином створити свій персональний кабінет і яким чином зробити реєстрацію. Всі пройшли реєстрацію успішно.
Цього року в Ужгородському ліцеї імені Василя Гренджі-Донського випускається 73 одинадцятикласники, розказує директорка Марія Гринчук. Зараз частина випускників прийшла на консультацію з історії України.
Це предмет, який має знати кожен громадянин держави, незалежно від того, яку професію він здобуде. Саме історія дає можливість сформувати достойного громадянина держави.
Історія України, математика та українська мова – це обов'язкові предмети, знання з яких перевірятимуть під час національного мультипредметного тесту. Четвертий предмет – на вибір випускника. Ужгородські одинадцятикласники розказують, як готуються до тесту.
Проходжу різні тести, бо без практики ніяк, але й без теорії теж неможливо, тому використовую різні джерела, інтернет-джерела, всі ресурси безкоштовні, які є, теж використовую. Наші вчителі нас теж дуже класно готують до національного мультимедійного тесту, тому це полегшує все.
Я всі 11 років вчився в школі, так що мені не важко зараз це все вчити.
Цьогоріч національний мультипредметний тест має дві сесії – основну та додаткову. Серед особливостей НМТ 2024 в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти відзначають такі.
Відбулися деякі зміни. Переклад тестів був мовами нацменшин, а також появилася колективна заява для тих учасників, які не змогли пройти тест під час основної сесії НМТ. Вони будуть мати можливість пройти цей тест під час додаткової сесії. Також, відповідно, змінився тест. Він складається із двох частин. Перший етап, який триває 120 хвилин, та другий етап, який триває 120 хвилин, і перервою 20 хвилин між тестами.
За словами Ірини Лавро, 10 травня розпочався період реєстрації на додаткову сесію НМТ.
Триватиме він до 15 травня. На Закарпатті цього року для участі в основній сесії зареєструвалося 8378 охочих.
До 8 травня учасники отримали запрошення у своїх персональних кабінетах, де вказано час, дату та місце проведення. У зв'язку із військовим станом ми не розголошуємо, де саме учасник буде складати НМТ. Дозволили зайти у пункт тестування, учасник повинен пред'явити паспорт або інший документ, що посвідчує особу, та запрошення.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.